З'явилася крапля інформації стосовно сюжету майбутньої GTA 6. Що там відбувається навколо української 4A Games? Alan Wake 2 запустили на PlayStation 5 Pro. Вийшов свіжий трейлер до нового Assassin's Creed Shadows. Ремейки ще кількох частин Оселі Зла вже перебувають в розробці, за словами інсайдерів. І коли врешті-решт анонсують нову Nintendo Switch 2. Ну і традиційно це ще не всі події, що відбувалися в ігробудівельній індустрії, про які ми з вами поговоримо в цьому вже 113-му новинному дайджесті. А я вам нагадую, що ви на якому русофобському каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Не нехтуйте, будь ласка, підпискою на каналі, вподобайками, коментарями та дзвоником, бо все це дуже корисно для просування українськомовного контенту на Ютубі. Підтримуйте також наше військо донатами будь-якого розміру і приймайте участь у зборах, яким особисто довіряєте. Головне, робіть це, не зупиняйтеся. Це допомагає чорноземити бруднодупе збіговисько швидше та ефективніше, а головне зберігати життя наших незламних і героїчних воїнів світла. Якщо після допомоги нашим бійцям у вас все ще залишилися вільні гроші, то я буду дуже вдячним за підтримку і моєї творчості також. Всі покликання в дописі. Twitch та Discord теж там знайдете, якщо буде потреба. Коротше, приємного перегляду. Починаємо. Фахівці з порталу Digital Foundry вирішили перевірити, як працюватиме доволі важкий для заліза Alan Wake 2 на новій суперкрутезній PlayStation 5 Pro, і поділилися цією інформацією зі своїми підписниками. Так от, результат виявився невтішним. Гра працювала у роздільній здатності 864p в режимі продуктивності та 1260p в режимі якості. Ці показники повністю збігаються з показниками оригінальної PlayStation 5. Ба більше, під час тесту використовувалася хвалена технологія PSSR замість AMD FSR, і фактично ніякого приросту продуктивності не відбулося. Яка бляха несподіванка. Така сама ситуація із Assassin's Creed Shadows, який також працює у 864p і масштабується до 4К за допомогою PSSR. При цьому продуктивність гри дуже низька. Все це викликало бурхливу реакцію серед геймерів, і вони почали сумніватися у покращеннях, які зробили Sony, випустивши нову консоль. Але на всі ці занепокоєння поквапилися відповісти керівники відділу комунікації, і ні, не Sony, як би ви могли подумати, а саме Remedy Entertainment. Це був Томас Пуха. Він запевнив, що версія для покращеної консолі приємно здивує гравців, коли вийде, і наголосив на тому, що варто оцінювати якість зображення, а не тупо роздільну здатність. Керманич студії пообіцяв поділитися подробицями протягом найближчих тижнів.
Але все це вище сказане, це прекрасно, і автори Алана Вейка хочуть адаптувати гру під нове залізо. Але технічний редактор тих самих Digital Foundry Річард Лідбетер вважає, що оновлена ігрова станція не зможе запустити довгоочікувану GTA 6 60 кадрів на секунду, якщо відштовхуватися від графіки, яку продемонстрували Rockstar у своєму трейлері. Вузьким місцем системи Річард вважає центральний процесор, який просто не буде встигати за графічним. Тобто, двома словами, система не збалансована. Скоріш за все, гравці отримують просто трохи якіснішу картинку, але частота кадрів буде така сама, як і на базовій моделі, тобто 30 FPS. Водночас фахівець підкреслює, що зібрати ПК навіть за бабки, які ломлять Sony за нову плойку, просто неможливо. І порівнює продуктивність консолі з графічним прискорювачем RTX 4070, який сам коштує більше 500 баксів, а в комп'ютері на секундочку ще є і інші комплектуючі. Цікаво буде подивитися тести від реальних геймерів, коли зіштовхнуться PlayStation 5 Pro та RTX 4070. Тоді ми і будемо з вами робити висновки, що і за скільки можна буде зібрати. Нагадую, що реліз прошки запланований на 7 листопада. Французька Ubisoft продовжує активно просувати та рекламувати свій підшкварений Assassin's Creed Shadows, який вже не один раз облили лайном, і він встиг вляпатися в купу скандалів, а от тільки з'явитися в продажу він ще не встиг. Так от, на цей раз розробники продемонстрували дуже крутезний трейлер, в якому зроблено акцент на всесвіті гри. Продемонстрували оточення, що руйнується, наприклад, тепер можна мечем зрізати траву, перевернути всі кошики та ящики, з них виваляться яблука чи інші фрукти. Можна порізати паперові стіни японських традиційних будинків. Автори гри продемонстрували динамічну погоду. Вітер тепер зриває листя з дерев та мете їх вулицями міста сіл. Також акцентується увага на сезонах року. Коли, наприклад, озеро взимку замерзає, то по ньому можна буде пройти пішки, а влітку знову там росте трава, в якій можна заховатися. Загалом все виглядає дуже реалістично і гарно. Все це, бляха, чудово і, мабуть, ніхто не буде сперечатися, що Ubisoft вміють, як ніхто, робити гарні і приголомшливо атмосферні всесвіти у своїх іграх. Але виникає питання, чи буде цікаво в це грати? І черговий скандал навколо Асасинчика. Глядачі звинувачують Ubisoft в тому, що вони накрутили собі позитивних відгуків та вподобайок під трейлером, використавши ботів. Не розумію, як це їм допоможе продати краще гру, але факт залишається фактом. Реліз Assassin's Creed Shadows відбудеться 15 листопада.
Американська Firaxis Games на своєму сайті опублікувала інфографіку, в якій демонструють, які цивілізації будуть у новій частині довгоочікуваної 4X стратегії Цивілізація 7. Всього їх буде 7: Аксум, Майя, Єгипет, Маурія чи Маур'яма, не впевнений, як правильно, Греція, Рим та навіть індіанці Шоні. Також розробники обіцяють у новому платному DLC додати до гри епоху географічних відкриттів. За словами авторів, представлені цивілізації — це, так би мовити, основні, і їх буде ще багато. Гравці почали дуже активно обговорювати цю добірку і залишилися задоволені, що цивілізація Майя буде одразу на початку гри. І пропонують розробникам додати ще Японію, інків і Китай, вибач господи. Геймдизайнери також провели двогодинний стрім, в якому багато чого цікавого розповіли про новий проєкт. Якщо дуже і дуже стисло, то кожен матч у новій циві буде розділений на три епохи: античність, епоха відкриттів та наш час. В кожній з епох будуть різні ігрові можливості, пріоритети та завдання. Гравець може перейти в нову епоху тільки після того, як буде досягнутий необхідний рівень розвитку. Якщо вам цікаво і ви бажаєте дізнатися більше подробиць, то рекомендую переглянути стрім повністю. Цивілізація 7 вийде на Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4, ПК і Nintendo Switch вже 11 листопада. Respawn Entertainment релізнули дев'ятий патч для свого екшену Star Wars Jedi Survivor. Він був присвячений покращенню продуктивності гри на ПК різних конфігурацій. Було виправлено просідання кадрової частоти в певних важливих місцях, покращена робота з трасуванням променів і виправили багато різних помилок. І найголовніше, був видалений антипіратський захист Denuvo, який також перетягував на себе велику частину продуктивності будь-якої машини. Розробники з польської CD Projekt Red також порадували своїх шанувальників патчем 2.13 для ПК-версії Cyberpunk 2077. Після його встановлення в грі з'являється підтримка AMD Fidelity FX Super Resolution 3 з генерацією кадрів. Покращили роботу Intel XeSS 1.3 та DLSS. В налаштуваннях гри тепер з'явилася нова вкладка, де можна обрати режим для жорсткого диску, керувати використанням центрального процесора і обирати багатопотоковість для процесорів AMD. Ну і, звичайно, були виправлені графічні баги, помилки і покращена загальна продуктивність проєкту. Журналіст Bloomberg та відомий інсайдер Джейсон Шрайер повідомив, що видавець Annapurna Interactive вже деякий час вели перемовини щодо відокремлення від Annapurna Pictures і вимагали від материнської компанії незалежності. Але сторони так і не змогли дійти згоди, після чого 6 вересня президент Annapurna Interactive Натан Геррі покинув компанію, а за деякий час і решта команди, яка налічувала аж 25 співробітників, також звільнилася. Розробники та партнери видавництва занепокоїлися за майбутнє своїх проєктів, але генеральна директорка та засновниця Annapurna Pictures Меган Елісон повідомила, що вони продовжують підтримувати видавців та розробників ігор в цей важкий перехідний період. А новий президент Annapurna Interactive Гектор Санчес запевняє, що всі контракти залишаються в силі, і компанія знайде нових працівників на заміну тим, що пішли, і останні події ніяк не вплинуть на роботу видавництва. А от з Microsoft ніхто добровільно валити не збирається, але ігровий підрозділ американського гіганта вочевидь відчуває себе вкрай погано, і компанія планує скоротити ще 650 співробітників. В переважній більшості це люди з корпоративних посад та відділу підтримки, які ніяк безпосередньо не впливатимуть своєю відсутністю на роботу над новими іграми. За словами Філа Спенсера, таке рішення було прийнято в рамках узгодження структури команди після придбання Activision Blizzard. Воно має на меті зменшити витрати, підвищити ефективність роботи і зберегти потенціал розвитку в довгостроковій перспективі. Також керманич зазначив, що ніяких скасувань жодних проєктів не планується. Японська Sony і британська студія Ballistic Moon опублікували системні вимоги до ремейку горору Until Dawn, який ви зараз бачите на своїх екранах. У жахастику також мається підтримка ультрашироких моніторів, технологій смарт-апскейлінгу зображення DLSS 3 та FSR 3, трасування променів, розблокований фреймрейт і можна відчути всі особливості геймпада DualSense. Якщо стисло, то Until Dawn – це інтерактивний горор, де подальша доля персонажів гри залежить від вибору гравця. В ремейку були додані нові локації та предмети, покращення анімації і загальний вигляд персонажів. Забавка має вийти вже 4 жовтня на ПК та PlayStation 5. І не забувайте про обов'язкову прив'язку PlayStation Network аккаунта. В березні поточного року шведський холдинг Embracer Group в намаганні відхреститися від всього, що смердить болотами, відокремив від себе москворилу Saber Interactive, залишивши останню можливість утягти на дно московицького сортира і українську студію 4A Games. Я так розумію, був встановлений жорсткий дедлайн, до якого викупити українських творців ще було можливо. І от тепер Джейсон Шрайер повідомив, що Сайбери не захотіли буцімто купувати 4A Games, і українська студія залишається під Embracer Group. Цитата. Генеральний директор Saber Меттью Карч сказав мені сьогодні вранці, що вони завжди мали намір співпрацювати з 4A, але вирішили, що для всіх сторін буде краще, якщо студія залишиться в складі Embracer. Кінець цитати. Ну, звичайно, бляха краще, можна навіть за це випити квасу, що наші творці не потрапили знову в кацапські смердючі ручки. Залишається тепер тільки питання, де розгортатимуться події нової частини метро, яка вже перебуває в розробці.
Ще одні українські творці, на цей раз GSC Game World, оголосили, що вони мають наміри відвідати виставку Tokyo Game Show, яка пройде з 26 по 29 вересня. А також поділилися кількома скріншотами з виданням Rock Paper Shotgun. На них моторошні локації, зброя, інтерфейс гри і все-все-все це виглядає максимально круто і технологічно. Реліз другого почекалкера відбудеться 20 листопада поточного року. Гра вийде тільки на ПК та консолях Xbox Series. Іспанська студія Heartful of Games опублікували трейлер свого майбутнього екшену Teenage Mutant Ninja Turtles Mutants Unleashed, який має стати продовженням мультфільму про черепашок Mutant Mayhem. У кожного з героїв Рафаеля, Донателло, Леонардо та Мікеланджело буде власна зброя та здібності. Боївка загалом традиційно, так би мовити, можна ухилятися, блокувати удари та виконувати кілька видів атак. Гра розрахована на кооперативне проходження, але можна грати і в одиночному режимі. Реліз забавки запланований на 18 жовтня поточного року на PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series, Xbox One, Nintendo Switch і ПК. Видання PC Gamer анонсували новий випуск свого регулярного івенту PC Gaming Show, яке проводиться вже протягом 10 років. Новий захід відбудеться 5 грудня. Організатори обіцяють, цитата, зібрати найкращих з найкращих і продемонструвати велику кількість трейлерів, анонсів, інтерв'ю з розробниками і багато чого іншого. А я нагадаю, що у червні на шоу було показано понад 70 проєктів і було анонсовано 15 нових забавок. В мережі з'явилася знову ж таки непідтверджена інсайдерська інформація, що консоль нового покоління Nintendo Switch 2 можуть офіційно анонсувати вже на початку жовтня. Нових пристроїв має бути нібито два, але чим саме вони відрізнятимуться, невідомо. Є тільки інформація, що один з них коштуватиме 400 баксів. За останніми даними, в новому Switch буде 16 ГБ оперативки, АПУ від Nvidia, і консоль буде повністю зворотньо сумісною з оригінальним Switchем, і навіть можна буде переносити збереження на новий гаджет. Реліз Switch 2 прогнозується на 2025. Авторитетний інсайдер Dusk Golem повідомив, що японська Capcom дійсно працює над ремейками Resident Evil Zero і Resident Evil Code Veronica, але він наголошує на тому, що такої кількості екшену в цих проєктах, як в третій і четвертій частинах, не планується. Також інсайдер припускає, що ремейком нульовки Capcom має на меті привернути додаткову увагу до нового фільму, який розробляється за мотивами саме цієї частини гри.
Інсайдер з ніком Legacy Killa HD стверджує, що у нього є достовірна буцімто інформація стосовно сюжету майбутньої GTA 6. Він запевняє, що у Люсі і Джейсона будуть окремі прологи. Ці двоє дійсно будуть головними протагоністами, але саме Люсі стане головною головною і ініціатором всіх кримінальних злочинів, які вчинятиме парочка. Ну хто б, бляха, сумнівався? Я сподіваюсь, вона не трансгендерна жінка, яка раніше була чорним гангстером. Інсайдер стверджує, що багато елементів в історії гри натхненне серією фільмів «Форсаж», а тому в грі передбачається велика кількість всіляких перегонів. Також у всесвіті нової GTA-шки будуть корумповані копи та агенти ФБР, московицька мафія та інше знайоме нам біосміття з попередніх частин серії. І найцікавішим буде те, що в грі використовуватимуться механіки, які були додані в RDR 2, що може зробити гру надто імерсивною і повільною. Реліз GTA 6 поки що очікується на осінь наступного року, але це не точно. А на цьому у мене все. Побачимось у наступному відео вже незабаром. Не забувайте за підписку, вподобайку та коментар. Гарного вам настрою, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!